На зиму ми залишали індика з індичкою, які дуже добре перезимували. І ось нарешті індика ми зарізали. Одразу скажу, що годувалися індики на звичайних кормах. Тобто це дерть мішанки, картопля, гарбуз та зерно. Індику зараз було 9 місяців і чиста його вага склала 18,5 кг. Попереднім індикам, яких ми різали, було півроку, і вони значно відрізняються своєю вагою. Вона складала десь 11-12 кг. Якщо брати грудку, тобто саме філе попередніх індиків, воно складало 300 вагою, а в цих вже була 6 кг, тобто в два рази більше. А ще в цього індика була дуже товста шкіра. Саме вся шкіра була вагою 2300. І ось на відео видно, який вона має, ну, думаю, що сантиметровий або навіть півтора слой жиру. Тому зрозуміло, чому вони зимою не мерзли. Про користь м'яса індички всім знайомо. А от саме цей жир є мега корисним, бо він має мінерально-вітамінний склад. Зараз помию, поріжу на шматочки частину та буду перетаплювати. Так от щодо складу, він має вітаміни і групи Д, і групи Е, також має селен і холін. Так необхідний людям з нервовими розладами. А також має низький рівень холестерину. Це дуже важливий момент. На дуже повільному вогні витаплюється цей смалець, як я його називаю. В процесі можна додати кріп, різаний часник і дати цьому всьому охолонути. Виходить дуже ароматний такий смалець, який підходить для приготування любих страв. Іншу порізану частину розкладаю по пакетах і в заморозку, щоб збереглась користь, і топлю вже по мірі необхідності, а готовий смалець зберігаю у холодильнику.